На зв'язку з нами вже є Володимир Огризко, міністр закордонних справ в Україні не дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років, керівник Центру досліджень Росії. Добрий вечір.
Вітаю, Мальва, доброго.
Сьогодні і бачимо вас, і чуємо, і дуже нас це тішить.
Я сподіваюся, тридцять хвилин, скільки у нас є, ми будемо світлом, так що сподіваюся на плідну, як завжди, і цікаву розмову.
Сподіваюся, так і буде впродовж. Я також і почну з візиту Путіна до Монголії. Як і очікувалося, його там не заарештували. Цікавить ваша думка, чи ви щось побачили незвичне у цьому візиті?
Скажу вам відверто, не побачив і поясню вам чому. От бачу вашу здивовану реакцію на мої слова, попробую, спробую пояснити. Дивіться, якою є головна мета Путіна в його боротьбі з Заходом? Його головна мета, на мою думку, полягає в тому, щоб не просто розсварити Захід між собою, а тут ми бачимо доволі непогані результати він демонструє через свого підопічного Орбана в Угорщині, через інших керівників такого ж типу. Але це одна частина завдання. Тобто роз'єднати Захід і зробити його таким, який не може мати спільної єдиної позиції. Але цього йому мало. І він е, другим е, пунктом своєї програми е, боротьби з цим е, для нього проклятим Заходом е, поставив в іншому – зруйнувати систему міжнародного права, на якій, власне, базувався світ, починаючи від, е, другої світ-, від закінчення Другої світової війни. І теж він, ви знаєте, іде доволі непоганим кроком. Ну, подивіться, Організація Об'єднаних Націй як така вже більше не функціонує. Вона перетворилася в поганий варіант Міжнародного Червоного Хреста. Тобто з тієї, з того мандату, який е, е, був для неї прописаний, нічого не залишилося. Вона не, вона жодним чином не запобігає жодним міжнародним конфліктам і не може, якщо вони виникають, з ними впоратися. Беремо ближче до нас О Б С Є, організація, яка урочисто свого часу в сімдесят п'ятому році проголосила про те, що кордони Європи є непорушними. Ну не може бути нічого, що може змінити цей постулат. Що робить Путін? Вибачте на слово, він плює на всі ці е, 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 записані правила і принципи, і ці кордони порушує. Порушує в Грузії в дві тисячі восьмому році, порушує в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, порушує їх сьогодні.
Але цього так само йому мало. Бо в цій системі є ще один елемент, який називається міжнародно-правові інструменти судового характеру. І от цим головним інструментом є якраз міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Бо суд ООН – це довго, це дуже непросто, це відтягується на роки, а може десятиліття, і це, в принципі, важко реалізувати, хоча випадки були. Але це такий, знаєте собі, довгий і складний процес. А от те, що робить е, ем ка ес, е, це швидше, хоча теж інколи довго, і результативніше. Давайте згадаємо приклад е, Мілошевича, якого е, передали е, в е, цей суд, де він і успішно сконав, е, е, і, е, власне, це ще раз підтвердило, що цей суд таки розбирається по суті, виносить вироки, і ті, які заслуговують на покарання, там сидять. І не тільки, до речі, він, там багато колишніх сербських вбивць знайшли своє місце. Так от, Путіну потрібно зламати і цей інструмент, і цей механізм. Як це можна зробити? Ну, дуже просто. Треба знайти пару країн, які, хоча й підписали документи цього суду, ратифікували його статут, але не будуть його виконувати. Тобто, начебто вони є членами цього співтовариства, але разом з тим вони себе почувають вільно від виконання взятих на себе зобов'язань. І ось Путін, мабуть, довго думаючи над цією ідеєю, знайшов, ну, слабкий, так би мовити, ланцюг в цій системі – це Монголія. Чому? Ну, тому що вона затиснута між двох е, країн, Китаєм і Росією. Вона від них стовідсотково залежна. І вона разом з тим є хорошим прецедентом для оцієї своєї подальшої роботи. Ну от відповідь на запитання, чому це насправді не щось сенсаційне. Це продовження його е, е, роботи по розвалу системи міжнародних відносин і міжнародного права, якою він займається вже багато-багато років. Так що ми повинні просто на це дивитися в комплексі, розуміти, де деталі, а де загальна картина. Так от, мені здається, що він просто зараз е, бере і реалізує е, е, оцей загальний план через, в тому числі, знищення е, ну, довіри до Міжнародного кримінального суду. Е, і тут, на превеликий жаль, ми знову розводимо руками, тому що Європейський Союз, ну, на превеликий жаль, знову щось, вибачте на слові, промямлив, бо справжньої реакції ми не почули. Так, вони, вони висловили жаль, вони стривожені, вони занепокоєні. І що? Е, мабуть, тут повинна бути зовсім інша реакція. Реакція така, яка ударила б по інтересах Монголії за те, що вона грубо і цинічно е, ну, відмовляється від виконання своїх е, зобов'язань. Натомість ми бачимо слабкі політичні заяви.
От Монголія, а які ще країни може собі вибрати Путін? І як це може, як це позначиться на міжнародному кримінальному суді?
Ну, наступний крок, він, як кажуть, прочитується навіть без довгих роздумів і якихось надто серйозних розрахунків. Береться будь-яка країна, яка, ну, знаходиться, наприклад, в Африці, яка залежить від Китаю. Ну, просто там, де Китай купив політичне керівництво, а йому в цьому допомогла Росія. Ну от візьмемо кілька країн Західної Африки, які розірвали з нами дипломатичні відносини. Якщо вони є членами цього клубу, то, повірте, наступними будуть вони. А там далі пішло-поїхало. От бачите, спочатку Південна Африка там запрошувала на саміт БРІКС, але сказала, що ми не впевнені, президентка цієї країни сказала, що вона не впевнена, чи, чи Путіна не заарештують. І він не поїхав, тому що злякався. А тепер, після того, як відбувся цей прецедент, ну, я думаю, що багато країн, які симпатизують Путіну прямо чи опосередковано, будуть почуватися дуже вільно, тому що, ну, чекайте, а чим ми гірше від Монголії? Якщо Монголія так зробила, е, е, хоча вона член цього клубу, а чому ми не можемо зробити? І Путін буде на цьому грати. Так що, бачите, е, до тих пір, поки колективний Захід буде гратися з цим режимом, буде дозволяти йому робити все, що завгодно, цей режим буде йти далі. І скільки ми не намагаємося пояснити Заходу, що ну, треба нарешті ставати, вибачте на слові, дорослими, треба припиняти гратися в пісочнику з цим бандитом. Бо потім тоді він почне робити вже прямі болючі речі для самого цього Заходу. Ну от поки що, не, чесно кажучи, я продовжую сильно дивуватися, чому це не доходить.
Вже зрозуміло, чи шукав Путін в Монголії зброю і що він може дати натомість?
Я не думаю, що він шукав там зброю. Це для нього значно менш важлива річ, ніж політично спробувати поховати цей міжнародний кримінальний суд. Я думаю, що в даному випадку, ну, по-перше, що, вибачте на слові, можна знайти в Монголії? Ну, старі радянські танки п'ятдесятих років минулого століття, чи вона чимось може реально допомогти, якщо там навіть є щось і китайське, там, чи, чи якесь інше, але це не ті обсяги, які сьогодні для Путіна мають критичне значення. А от політично розбомбити Ем Ка Ес, оце, мені здається, варто дуже-дуже багатьох інших моментів.
Тобто нам не слід очікувати, окрім стурбованості, занепокоєння, якоїсь ще реакції наших союзників на відмову Монголії арештувати Путіна на ордер Ем Ка Ес, так?
Думаю, що не варто. Ну, з іншого боку, розумієте, що може собі, що можна собі уявити як певні, певні дії. Ну, добре, на Росію наклали санкції, на Китай за те, що він допомагає Росії, накладають санкції. Ну, а, а що ви можете накласти на, на, на Монголію, яка, я думаю, я не знаю зараз цієї цифри, але можу собі уявити, що її частка в торгівлі з Європейським Союзом дорівнює нуль цілих нуль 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 багато нулів, і там може якась одиничка. Тобто це не ті е, інструменти, якими можна е, повпливати на е, політичне керівництво. Ну, е, ну, вона знаходиться, я ж повторюю ще раз, затиснутою з двох сторін, залежною від цих двох сторін. Ну, яким чином Європейський Союз зараз може щось е, реально запропонувати? Ну, засудження так, ну, можливо, якісь вторинні санкції, але думаю, що це надзвичайно складна історія. Тут я би більше думав про те, що е, Монголію можна покарати політично, ну, бодай е, в тих структурах, де е, вона представлена, е, е, ну, і на двосторонньому рівні можна було б щонайменше понизити рівень е, дипломатичної присутності там, ну, бодай на якийсь певний період, хоча б до рівня тимчасових повірених, повідкликати послів, ну, зробити якісь, бодай, якісь речі, які продемонстрували б е, Монголії, що так поступати не можна. Ну, бачите, поки що обмежилися е, загальною е, е, заявою, яка е, ні про що, ну, фактично не говорить.
Сполучені Штати Америки близькі до домовленості про надання Україні крилатих ракет великої дальності, які можуть сягати в глибину Росії, але Києву доведеться почекати кілька місяців, оскільки потрібно вирішити технічні питання перед будь-яким постачанням. Про це повідомляє Reuters. От сьогоднішній удар по Полтаві може зняти якісь всі ці останні сумніви у наших партнерів?
Знаєте, я вже <clears throat> не знаю, скільки у нас було, вибачте на слові, таких трагедій. Якщо їх рахувати, то я думаю, що ми, ми зіб'ємося, коли гинули невинні люди, коли орки завдавали ударів по, ну, по, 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 по всьому, чому тільки можна було завдавати удари і знищувати. Ви знаєте, найкращою відповіддю на це все, мені здається, є нова далекобійна українська зброя, <clears throat> яка, як каже президент, себе зарекомендувала дуже позитивно, яка влучає в ціль <clears throat> і знищує об'єкти, які для нас є загрозою. І мені здається, це той дуже правильний напрямок наших дій, бо в черговий раз нам будуть розповідати, що щось не так, щось не технічно не підходить, треба навчити наших операторів, треба, щоб вони поїхали на півроку кудись чомусь навчатися. Ну, тобто це, розумієте, загально теоретично це все правильно. Але коли відбуваються такі трагедії, як сьогодні, в черговий раз, то це просто, ну, рве шаблон нормальності, і так не можна діяти. Це не стандартна, спокійна, мирна ситуація. Це війна, яка загрожує нам щодня, загрожує нашим людям, вбиває їх і загрожує самій нашій державності. То треба діяти швидко і ефективно. Натомість нам пропонують стандартний підхід. Ну от <clears throat> це от коли людина захворіла і в неї <clears throat> там жахлива температура, їй прописують аспірин. Ну, от і думають, ну от, ну попийте ви там, ну день, два, три, може, може якось стане легше, а може ви помрете, ну всяке ж може бути. Тобто оце приблизно те ж саме, що сьогодні роблять наші західні партнери. Тобто <clears throat> дають нам щось мінімальне і кажуть, ну так, ну давайте, працюйте, робіть щось. Ну цього мало, об'єктивно мало, і, і, і це треба робити втричі швидше. Ну, але у них свої протоколи, вони живуть за цими е, колись визначеними е, е, формальностями, незважаючи на те, що реально відбувається в Україні. Ну, я вже не знаю, які слова треба знаходити, які аргументи, щоб показати, що так просто далі бути не може, бо це цинічно, це, це аморально, і так діяти не потрібно.
От Нижня палата парламенту Румунії, палата депутатів, сьогодні схвалила законопроект про передачу Україні зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Вперше про це говорили ще у червні, і ось у вересні нібито фінальне рішення, але також займе певний час оця передача. У той же час саме цей «Петріот» міг би сьогодні знову ж таки врятувати українців у Полтаві. Оці часові прірви між заявами і фактичною передачею – це такий неквапливий стиль Європи. Ви як людина, яка була на посаді міністра закордонних справ, як гадаєте, чи можна якісь процеси все ж у цьому всьому пришвидшити?
Ну, бачите, я був міністром в мирний час, хоча час непростий, а у нас простих часів з цим сусідом диким ніколи не було. Але все ж таки це був інший час. І на виконання певних завдань йшли місяці, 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 але ми так чи інакше просувалися і робили те, що потрібно. Зараз час спресований, зараз немає можливостей на те, щоб довго місяцями обговорювати якісь певні речі. Їх треба е, обговорювати, миттєво знаходити механізми реалізації і реалізовувати. Оце те, що потрібно сьогодні. Ми дуже вдячні нашим румунським е, союзникам за те, що вони прийняли рішення. Ну, подивіться, у них всього два таких комплекси. Вони один віддають нам. Ну, як на це реагувати? Безумовно, дякувати, дякувати і ще раз дякувати. Так, процедури займають певний період часу. Але тут я не про, не про румунів, я тут про інші країни, інші країни Альянсу, які мають десятки, якщо не сказати сотні таких систем. І ми від них ці системи не отримали. Питання в задачі, знову ж таки, чому? Ну, невже не зрозуміло, що навіть якби ми отримали десять відсотків від сукупної потужності країн НАТО в озброєннях, я маю на увазі, від Росії не залишилося б мокрого місця. І мене це наштовхує на одну просту думку. На Заході не хочуть краху Росії. І це ключова тема, про яку ми з вами вже майже говорили не один раз. Чому ми бачимо, чому ці затримки, чому ці е, е, суцільні відстрочки, чому ці технічні начебто узгодження і так далі. На Заході не хочуть, щоб Росія програла. На Заході хочуть, щоб вона збереглася в тому чи іншому вигляді, краще в незмінному вигляді, щоб туди відправили Кара-Мурзу після Путіна, і він там почав будувати прекрасну Росію будущого. Е, в мене таке враження, що Заходу щоразу потрібна якась казка, в яку він починає вірити і <clears throat> яку він починає реалізовувати, не розуміючи, що Питання не в Путіні, питання навіть не в путінському режимі, а питання в системі, на якій виросло оце московицьке, потім імперське, потім радянське і тепер російське суспільство, яке просякнуто імперіалізмом, яке просякнуто ксенофобією, расизмом, всім тим, що висуває Путіних. Не Путін створив Росію, а Росія створила Путіна. Росія захотіла мати Путіна. Росія захотіла мати Сталіна, який вбивав мільйони людей. Це ж не Сталін е- прийшов до влади просто так. Це ж його обрали, ну хоч купка е- більшовицьких бандитів, але ж все одно потім вже були можливості його усунути. Чи російське суспільство його усунуло? Ні. Коли він помер, воно, воно ридало, що як же жити далі без Сталіна, який вбивав твоїх братів, сестер, батьків, дітей, можливо. Тобто тут питання глибше, питання в тому, що в себе являє оце російське дике суспільство. На Заході про це думати не хочуть просто від слова зовсім. Їм це не, не цікаво, їм треба чергові фантазії на тему, що Росія може бути демократичною. Ну от давайте в ставок, де живуть крокодили, посадимо когось, якусь, якесь, якесь курчатко і подивимося, що з того станеться. Тому що крокодили за своєю суттю жируть те, що є навколо, в тому числі самих себе. Оце ми бачимо зараз на прикладі Росії, не більше, не менше. Ну, але е, краще розповідати про те, що вони будуть підтримувати російську опозицію, якої насправді немає, яка нікого не представляє, і думати про те, що вони якось домовляться з Яшинами, Кара-Мурзою там, і іншими великими оптимістичними опозиціонерами, які розповідають їм, що вони побудують прекрасну Росію, яка буде демократичною, красивою, чудовою і так далі. І так далі. Ну, така, на жаль, сумна картинка в головах у наших західних партнерів. І на підтвердження цього, Мальво, я вам просто наведу останній приклад з того, що відбувалося зараз на такому міжнародному форумі, який пройшов от буквально пару днів назад в Празі. Це БІСЕК, це те, що зазвичай проводить Словаччина, але через позицію уряду Фіцо організатори перенесли проведення до Праги. Все там було добре, говорили про правильні речі, розповідали про те, що Україні треба допомагати, і таке інше, і таке інше. А остання сесія була присвячена російській опозиції. От. І там просто зробили бенефіс для того самого Кара-Мурзи, е, е, просторікування якого про оцю прекрасну Росію будущого зустрічали оваціями стоячи.
Ну от вам відповідь на всі запитання, куди дивиться Захід і що він хоче.
Але ж насправді дуже багато людей, звичайних людей, вважають, що проблема якраз в диктаторі. Якщо не стане Путіна, воно все розвалиться, і, бо люди теж втомилися, бо все-таки, можливо, є ще притомні уми в Росії, і яким теж це все осточортіло, остогидло, і, і, і от Путін є цією основною проблемою.
Мальво, ну, безумовно, я з вами погоджуюся. Є е, в Росії е, півтора, два, три десятки людей, яких ви правильно сказали, що вони притомні і які, е, ну, в принципі, говорять правильні речі. Хоча, е, якщо так дуже сильно поритися в їхній біографії і в їхніх висловлювань, то це вони зараз такі, такі антиімперіалістичні. А, а насправді там десь в глибині все одно е, е, проступає оцей імперіалізм, який просто в кістковому мозку московита за, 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 захований. Е, але добре, ну навіть якщо ми не беремо таких е, півтора-два десятка людей, а кого вони представляють знову-таки? Вони представляють лише самих себе. Бо вони для пересічного росіянина це чужеродне тіло, це зрадник, це отой, кого тепер називають іноагентом. Тобто це той, який служить не Росії матушки, а проклятому Заходу. І на кого вони реагувати позитивно не будуть. Ну, давайте зараз згадаємо про реформаторів дев'яностих років Росії. Як їх тепер називають? Ну, останніми словами, які не можна використовувати в публічному просторі. Згадуючи Гайдара, згадуючи там всіх е, е, того ж самого першо, першорокового, так би мовити, Єльцина від розвалу С Р С Р до, до дев'яносто шостого року, коли він там виступав е, як е, е, реформатор, як демократ, хоча там від демократії була тільки назва. А згадайте, як називають сьогодні Горбачова. Да, стільки прокльонів, ну, на одну голову, я не знаю, чи взагалі сипалося колись. Він же ж насправді розвалив Великий Совєтський Союз. І це лейтмотив того, як до нього ставляться. Замість того, щоб показати крутую руку вождя і царя, він пішов в ці демократичні манівці, і Великий Радянський Союз пропав. Оце лейтмотив ставлення пересічного росіянина, московита, до тих, кого там колись називали демократами. От і все.